Протягом цього відео я спробую коротко розповісти, з яких головних компонентів складається ArcGIS і пояснити їхні функції. Після цього ми навчимося створювати базу геоданих, яка стане місцем зберігання всіх геоданих, з якими ми будемо працювати в майбутньому. Структура ArcGIS може багатьом видатись незвичною. Це за своєю суттю комплекс додатків, кожен з яких має своє особливе призначення. Але в цьому відношенні ArcGIS дещо відрізняється від інших подібних пакетів програм. Наприклад, до складу всім відомого Microsoft Office входять Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint та інші компоненти. За допомогою Word можна працювати з текстовими документами, Excel з табличними і числовими даними, PowerPoint робити презентації і так далі. Аналогічно побудований пакет програм Adobe. Adobe Photoshop допомагає у роботі з фото і графікою, Adobe Premiere з відео, Adobe Reader з PDF-файлами. ArcGIS побудований трохи по-іншому. Його компоненти працюють не з різними даними, а почергово включаються у процес обробки даних одного типу, які можна об'єднати загальною назвою геодані. Детальніше про них ми поговоримо в наступному відео. Три базові складові ArcGIS – це ArcCatalog, ArcMap і ArcToolbox. Доступ до перших двох можна отримати, пройшовши за адресою «Пуск всі програми ArcGIS». Якщо ви перенесете ці ярлики на робочий стіл, це трохи пришвидшить доступ до них в майбутньому. Ось перед вами ArcCatalog. Далі я відкрив ArcMap. І відповідно до ArcToolbox можна перейти як з ArcMap, нажавши ось цю клавішу, так і з ArcCatalog. Аналогічна клавіша. Зараз ми закриємо ArcToolbox в обидвох вікнах, оскільки вони нам поки що не потрібні. Я спробую в загальних рисах пояснити призначення кожного з цих компонентів за допомогою асоціацій. ArcCatalog є своєрідним пакувальним цехом, де геодані розкладаються по контейнерах, на які наклеюється інформація про них. Звичайно, наклеюється в переносному розумінні, ми будемо просто додавати текстову інформацію. Їх можна переміщати із одного контейнера в інший, створювати нові контейнери, складати вміст кількох контейнерів в один або розділяти вміст одного контейнера на кілька таких самих, оглядати вміст контейнерів і так далі. Єдине, що не можна робити в ArcCatalog, це якісно змінювати геодані. Якісна зміна даних є функцією ArcMap. Лише в ArcMap можна створювати нові дані. Зауважу, що самі дані, а не контейнери для них, які створюються в ArcCatalog. Також тут ці дані можна якісно змінювати. Давайте побачимо на прикладі. Відкриємо в ArcCatalog який-небудь файл із геоданими.
Ось для прикладу файл річки. Його можна збільшувати або зменшувати тут, розглядати з усіх боків, крутити в різні боки, дивитися табличну інформацію про нього. Але не можна змінювати і редагувати. Редагування доступне лише в ArcMap. Спробуємо додати цей файл в ArcMap. Ось він. І спробуємо його відредагувати. Для цього вмикнемо сеанс редагування. Зараз вам цього запам'ятовувати не потрібно, я поясню це в наступних відео. Можна видалити шматок річки. От давайте спробуємо видалити частину витоку. Є. Можна спробувати змінити конфігурацію самої річки. Це ми зробимо таким чином. Ось, як бачите, конфігурацію змінено. Давайте ще спробуємо домалювати якусь притоку. Є. Як бачите, файл у нас якісно змінено. Це можна робити, повторюю, лише в ArcMap. Нарешті, з допомогою ArcToolbox виконується обробка даних через прописані алгоритми, функції яких перетворення і аналіз даних. Таких інструментів в ArcToolbox є дуже багато, кілька сотень. Насправді, вам будуть потрібні лише одиниці з них, тому не лякайтеся. Можливо, я вас трохи заплутав, але нічого страшного в цьому немає. Пізніше, в ході виконання практичних завдань, все стане на свої місця. Повернемось до нашої цифрової моделі рельєфу. Для її створення нам необхідні вихідні дані. Ними можуть бути топографічні карти або дані фотограмметричного аналізу аерофотоснімків, чи будь-які інші дані, що містять інформацію щодо просторового положення вибраної нами ділянки і розподілу висот на ній. Ми використовуватимемо топографічні карти для отримання необхідних даних, оскільки вони є найбільш популярними і доступними пересічному користувачеві. Імовірно, якщо ви маєте намір зробити цифрову модель рельєфу для вибраної вами території, то ви вже маєте на комп'ютері відскановані топографічні карти для цієї території. Якщо ні, варто було б про це потурбуватися. Для ефективної роботи з геоданими дуже поширеним є використання баз геоданих. Бази геоданих мають ряд переваг над розрізненим зберіганням геоданих. Найкориснішими з них є можливість зберігання різних класів об'єктів, конвертація надписів в анотацію, вказування доменів. Зараз для вас це все, ймовірно, нічого не означає, тому просто запам'ятайте, що найкращим способом зберігання геоданих є база геоданих, такий собі великий контейнер для даних вашого проекту, який ми будемо вчитися створювати прямо зараз. Перш за все, вам необхідно визначитися із місцем зберігання геоданих, які ви будете використовувати в ході роботи над вашим проектом, чи то магістерською роботою, чи то дипломною, чи будь-якою іншою роботою. Як правило, для цього варто завести одну папку, в яку ви будете скидати всі необхідні вам дані.
Для себе я вибрав папку ArcGIS, яка автоматично створюється при встановленні ArcGIS на комп'ютер. Ви можете створити собі будь-де будь-яку іншу папку і назвати її, як вам більш подобається. Може це бути магістерська робота, може дисертація, може дипломна робота, може навіть лопата. Це вже на ваш розсуд. Паралельно з тим, як буду робити різні маніпуляції з даними я, так само ці маніпуляції можете проводити ви, але вже своїми даними на своєму власному прикладі. Я думаю, так буде найбільш зручно. Зараз я відкриваю папку ArcGIS і в ній створюю базу геоданих нову. Для цього я клацаю правою кнопкою мишки по папці ArcGIS, New. Тут є кілька баз геоданих, кілька типів баз геоданих. Є File GeoDatabase і Personal GeoDatabase. Хоча Personal GeoDatabase звучить привабливіше, але File GeoDatabase є кращою для ваших даних, оскільки вона дозволяє зберігати більший об'єм даних. Коли Personal GeoDatabase дозволяє зберігати не більше 2 ГБ даних, File GeoDatabase дозволяє зберігати понад терабайт даних. Зараз ми створимо файл GeoDatabase і назвемо її. Відразу дуже важлива ремарка. Всі дані, які ви створюєте або редагуєте в GIS, варто називати транслітом або англійськими словами. Оскільки у вас під час обробки цих даних, названих кирилицею, можуть виникнути різні проблеми. Якщо ви спробуєте поекспериментувати, ви можете в цьому переконатися, але цього робити вам не раджу, оскільки це створить лише лишні проблеми. Зараз назвемо цю базу даних. Ви можете назвати, як вам більш подобається, я назву експеримент. Розширення GDB залишаємо, оскільки це розширення бази даних. Нажимаємо Enter. База даних в нас створена. Якщо ми спробуємо перейти на комп'ютері до папки з цими даними, ми побачимо звичайну папку, яка має розширення, нетипове для різних папок. Це розширення GDB. І зараз у нас в ній є досить багато файлів, які підтримують цю базу даних. Чим більше ви будете інформації закачувати в цю базу даних, тим більше у вас таких файлів з'явиться. Вам не потрібно розбиратися з функціональним призначенням кожного з цих файлів, достатньо лише знати, що у вікні ArcCatalog база геоданих відображається у вигляді сірого циліндра, який в майбутньому стане місцем зберігання усіх даних, необхідних для роботи з вашим проектом. Нарешті, щоб кожного разу не шукати нашу базу геоданих серед каталогів у дереві каталогів, ми можемо використати опцію Connect to Folder, яка знаходиться у верхній лівій частині вікна. Ось вона. Нажимаємо Connect to Folder і шукаємо нашу папку з базою геоданих.
Ось вона. Клацаємо ОК. Тепер, якщо ми згорнемо всі вітки дерева, ми побачимо, що наша папка знаходиться відразу у папці Folder Connection. Тобто ми можемо її не шукати, а відразу отримати доступ до неї безпосередньо з Folder Connection. Ось наша база геоданих.